Леброн Джеймс, Лос-Анджелес, відпочиває король, а от Лілард береться за справу з Янісом та Мілуокі Бакс, з новим тренером і з новими амбіціями, чемпіонськими, реально. Привіт, Яніс. Паркет Лейкерс зустрічає тебе, Лос-Анджелес Лейкерс, і тут завжди шоу-тайм. Крістіан Вуд сьогодні в старті допомагає Ентоні Девісу, і Яніс розпочав свій dunk season, да? Тайм-аути, Ентоні Девіс набирає форму. До речі, Малік Бізлі, колишній гравець Лейкерс, грав проти своєї колишньої команди, так, Руї Хачимура, Діанджело Рассел також набирає форму. Що ще можна сказати? Джей Краудер з'явився, пам'ятаєте такого, да? Баскетболіста. Через Брука Лопеса забиває Діанджело. Ну, Мілуокі виграв, але це предсезонка, не грав Рівс, не грав Вандербілт. Принц також вийшов. Ну і ще декілька резервістів. Що сказати? Цікавий буде сезон, незважаючи ні на що. Чи це буде плюс до гори, чи це буде мінус. Головне, я бажаю номеру 3 Ентоні Девісу та, звичайно, Леброну, номеру 23 і всім іншим лейкерам, і не тільки лейкерам, та Мілуокі Бакс гравцям, і всім гравцям NBA це здоров'я. Vintage Basket, сезон 23-24, предсезонні ігри, і сезон вже дуже і дуже скоро. Через одну неділю ми починаємо новий сезон NBA.